З початком Великої війни в Україні активно прослідковується тенденція, коли жінки та дівчата опановують професії, що традиційно вважалися чоловічими. Наші знайомі дівчатка, учениці Нетішинського професійного ліцею Ірина Гарбарук і Марина Матвійчук, навчаються за спеціальностями електромонтер і електрогазозварник. Наприклад, Ірина з дитинства любить техніку, вміє майструвати, конструювати, створювати щось своїми руками. Дівчина також постійно бере участь у суспільному житті ліцею.
Дуже активна дівчина у всьому. Я її називаю нашим енерджайзером, тому що вона встигає скрізь, вона є лідером учнівського самоврядування, вона є активним учасником художньої самодіяльності, співає в вокальному ансамблі. Те саме можу сказати і про Марину Матвійчук, наряду з тим, що вона е, дуже полюбляє свою професію електрогазозварник. Вона теж співає в вокальній групі нашого ліцею. Вона є активним учасником учнівського самоврядування і лідером.
Попри те, що дівчатка навчаються в групах, де більшість хлопці, їх обрали старостами груп і вони успішно виправдовують довіру своїх колективів. Ірина та Марина упродовж кількох місяців також навчаються в атомній школі Хмельницької АЕС. Це значно розширило їх світогляд, дало можливість ближче ознайомитися з виробничими процесами і навіть постажуватися на керівних посадах. У майбутньому дівчатка також хочуть працювати на атомній електростанції, перед тим досконало оволодівши обраними професіями.
Сьогодні я навчаюся на електромонтера, взяла курси вже і навчаю, буду навчатися на третьому курсі, на початку третього курсу буду навчатися на зварювальника. Маю навички і слюсара в деякій мірі.
Зварювати метали та різні види конструкції, скажімо так, це цікаве захоплення та в майбутньому чудова робота. І тому, дізнавшись, що в Нетішині є така професія, я без роздумів подала заяву на вступ.
Центр зварювання, який діє у Нетішинському професійному ліцеї, один з кращих в Україні. Він оснащений сучасним обладнанням і під керівництвом досвідчених майстрів кожен може здобути актуальну професію.
Маємо змогу фахово навчати нашу молодь. Зварюємо на апаратах в режимі М М А покритими електродами, в режимі МІГ-МАГ і в режимі ТІГ. Також є два апарати для зварювання алюмінія, досить дороговартісних. І маємо американський плазморіз з внутрішнім розташованим компресором, тобто можемо підготовлювати матеріали, Відпрацьовувати в будь-якому просторовому положенні.
До слова, історія Нетішинського професійного ліцею налічує чотири десятиліття, і за цей час тисячі випускників закладу поповнили колектив Хмельницької АЕС. Педагогічні працівники ліцею не просто навчають своїх вихованців, а й передають їм багатий професійний і життєвий досвід.
Той досвід, що в мене є, дати дітям і побачити, які із дітей дійсно можуть стати не тільки електриками, а, будемо казати, енергетиками з великої букви.
Багато учнів Нетішинського професійного ліцею, серед яких Ірина Гарбарук і Марина Матвійчук, активно волонтерять, допомагають українським воїнам здобувати перемогу. Наприклад, юні електромонтери під керівництвом своїх наставників власними силами виготовили десятки подовжувачів, світлодіодних ліхтарів, сконструювали кілька зразків обігрівачів. У кожну роботу учні вкладають не лише набуті навички, а й тепло своїх сердець. Війна та життєві випробування гартують наших дітей і примушують по-дорослому дивитися на світ.
Потрібно через біль, через всі труднощі йти далі. Йти до своєї мети, йти до своєї цілі і не здаватися.
За різними підрахунками, через війну Україна втратила до третини робочого потенціалу. Водночас економіка оговтується від потрясінь і потребує молодої сили. На щастя, вона у нас є.